Ще два роки тому про індивідуальний вивіз сміття у Львові ніхто й не знав. Сьогодні ж цю послугу стали пропонувати частіше.
Приватний сектор – це тяжка робота, яка проводиться і районною адміністрацією, Л К П, і перевізниками. Ми ходимо по будинках, ми розносимо листи попереджень про те, що необхідно це робити.
Фірми, що працюють на ринку вивезення відходів з міста, почали працювати з мешканцями особняків з минулого року. Однак ще не всі погодились платити за сміття.
На території нашого обслуговування є приблизно дві тисячі приватних будинків, які підпадають під нашу юрисдикцію, так би мовити. От, але, на жаль, на сьогоднішній день нас тільки половина цих мешканців підписала угоду.
Такою послугою вже три тижні користуються мешканці вулиці Межової, бо старий сміттєвий майданчик у них забрали. Використовувати індивідуальні баки, кажуть, зручно, але ті дуже швидко наповнюються.
Добре, що є зараз зима, і вони нам запропонували два рази в місяць то сміття забирати. Ну, а уявіть собі літо, той бачок мені два тижні буде тут стояти, то і муха, і, і мишка, і, і все, що завгодно. Ну, але дякувати Богу, що і то, бо ми не знали, де, де діватися з тим сміттям.
На сім'ю це досить мало, один бак на сто двадцять літрів. І на два тижні. Якщо б вивозили хоча б раз на тиждень, це би було достатньо.
Проте коригувати вивіз сміття можуть самі мешканці. Підключитися до такої послуги дуже просто. Слід звернутися до перевізника побутових відходів або ж дочекатися менеджера компанії на своїй вулиці.
Ми підписуємо договір, буквально до тижня часу доставляємо цей контейнер. В договорі є прописаний графік.
Плата за вивезення одного контейнера на сто двадцять літрів від десяти гривень. Якщо ж приватники відмовляються укладати угоди і підкидають своє сміття до загальних сміттєвих баків, районні адміністрації стягуватимуть із них штраф від трьохсот сорока до тисячі сімсот п'ятдесяти гривень. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.